У Кам'янському продовжують працювати задля повернення дітей до офлайн-навчання. В рамках програми «Освіта заради майбутнього» в місті на базі одинадцяти закладів проводять ремонт покрівель. У тридцять четвертій гімназії перед стартом навчального року, окрім цього, ще виконали асфальтування території, укріплення будівлі та фундаменту і встановили модульну котельню.
Сьогоднішній день практично п'ятсот дітей навчається. У нас сховище місця триста п'ятдесят місць для того, для розміщення. Ми практично всі діти будуть навчатися офлайн і декілька класів по змішаній формі навчання. Що у нас все відповідає нормам, і ми готові дітей прийняти з задоволенням.
Завершує підготовку до навчального року і гімназія номер чотири. Тут вперше замінюють усі системи опалення. За словами директорки закладу, це важливо для створення комфортного освітнього середовища.
Один із напрямків нової української школи – це створення освітнього середовища, щоб школа була тепла, охайна і комфортна. Ми чекаємо і перемогу, ми чекаємо наших дітей на навчання, все у нас буде добре.
Минулоріч Кам'янське було одним з небагатьох міст країни, в якому більшість дітей мала змогу навчатися за партами. Наразі ж близько двадцяти п'яти тисяч учнів у місті готуються почати новий навчальний рік в офлайн-форматі. Директорка департаменту з гуманітарних питань зазначає, головне забезпечити дітей усіма умовами для безпечного навчання.
З сорока двох комунальних закладів саме загальносередньої освіти дванадцять закладів будуть працювати виключно у офлайн форматі, тобто діти прийдуть в школу і будуть навчатися тільки в школі. Останні тридцять закладів будуть працювати у змішаному форматі. На це вплинула кількість місць в укритті і вибір громадської думки батьків. У нас червоною лінією безпека учасників освітнього процесу на першому місці.
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з керівницею департаменту з гуманітарних питань об'їздили навчальні заклади, аби проконтролювати перебіг робіт. Перш за все, в рамках перевірок зосереджували увагу на стані укриттів, капітальному та поточному ремонтах у школах та садочках. За словами очільника Кам'янського, до першого вересня всі навчальні заклади міста будуть готові. Максим Фандій, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.